Стали відомі нові гучні факти у справі львів'янина Назарія Гусакова, хворого на спінальну м'язову атрофію. Збір коштів на його лікування міг бути прикриттям для відмивання грошей. У Львові примусово знесуть одинадцять незаконних мафів, які самовільно встановила компанія «Галінвест» на території колишнього ринку «Добробут». У місті відбудеться найбільший у світі інвестиційний саміт оборони технологій із учасниками з усього світу. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У справі львів'янина Назарія Гусакова, відомого пацієнта із спінально-м'язовою атрофією, з'явилися нові гучні факти. Телеграм-канал «Викривач» оприлюднив переписку, у якій Гусаков прямо визнає, що через нього проходили фінансові транзакції з ознаками відмивання грошей. Зібрані донати на лікування, як виявилося, були прикриттям для цих операцій. Волонтерка, яка раніше допомагала збирати кошти на лікування Назарія, у листуванні з ним отримала пряме зізнання. Через мене відмивали гроші, там мої три відсотки. Коли вона запитала про правдивість цих звинувачень, Гусаков підтвердив: так, я ганяв гроші багато років і ще до зборів. Він також повідомив, що був заблокований у банках «Приват» та «Укрсиб». За його словами, до дві тисячі двадцять четвертого року він не отримував ліки від міста. Історія Назарія довгий час викликала співчуття та підтримку у суспільстві. Активні кампанії зі збору коштів велися в соціальних мережах, їх підтримували медіа, журналісти та блогери. Проте тепер виникає питання, чи не були ці зусилля ширмою для фінансових махінацій. У Львові зобов'язали знести одинадцять незаконних мафів на території колишнього ринку «Добробут». Кіоски самовільно встановила компанія «Галінвест» на проспекті князя Осмомисла. Міська рада ще раніше вимагала добровільно демонтувати ці споруди, але вимогу проігнорували. Також вчора виконавчий комітет ухвалив рішення про примусовий демонтаж. Його має провести Галицька районна адміністрація. Нагадаю, що вісімнадцятого червня компанія почала заливати бетонну основу під кіоски без дозволів. Міська влада зупинила роботи і видала припис на знесення, але його проігнорували. Через це Державна архітектурна будівельна інспекція звернулася до Міністерства розвитку громад для перевірки законності. Історія цієї ділянки складна. Між Галінвестом та міськрадою триває судова суперечка щодо права власності на землю, яка колись була спільною. Верховний суд скасував попереднє рішення не на користь міста і відправив справу на новий розгляд. До слова, міська рада планує створити на цій території громадський сквер та оголосила архітектурний конкурс для оновлення історичної частини Львова. Компанія групи «Онур» має сплатити понад шістнадцять мільйонів гривень через незаконний видобуток піску на Львівщині. Господарський суд Львівської області ухвалив рішення стягнути з компанії «Агробудсервіс», що входить до групи «Онур», понад шістнадцять мільйонів сто тисяч гривень компенсації.
За збитки, завдані незаконним видобутком піску в Миколаївській громаді. Понад десять років тому компанія взяла в оренду земельну ділянку площею близько двох гектарів. Однак, як встановили прокурори, Агробудсервіс самовільно розширив межі видобутку і працював також на землях лісового фонду, які не входили до орендованої території, а це понад дві десяті гектара. Через це Миколаївська міська рада зазнала збитків. Окрім компенсації понад шістнадцять мільйонів гривень, компанія також має сплатити близько двохсот сорока двох тисяч гривень судового збору. У Дрогобицькій громаді після нещодавнього ракетно-дронового удару росіян виявили касетні міни. Йдеться про атаку, що сталася в ніч на двадцять дев'яте червня, коли ворог вдарив по промисловому об'єкту. На місці влучання рятувальники та вибухотехніки виявили залишки касетних боєприпасів. Ці міни мають круглу форму, сірий колір і можуть бути частково прикриті землею або уламками. Радіус ураження до тридцяти метрів. Зараз територія контролюється спеціальними службами. Її вже обстежують фахівці та встановлено попереджувальні знаки з написом «Небезпечно міни». Мешканців закликають не наближатися до місця обстрілу, не торкатися підозрілих предметів, не копати ґрунт і не робити фото. У разі виявлення чогось підозрілого негайно телефонувати на сто два. На Львівщині судитимуть харків'янина за продаж саморобних боєприпасів поштою. тридцятип'ятирічного жителя Харкова обвинувачують у незаконному виготовленні та збуті пістолетних патронів. За даними Львівської обласної прокуратури, чоловік у січні цього року через інтернет знаходив клієнтів, продавав їм саморобні боєприпаси та надсилав їх поштою. Слідство встановило, що він купував складові частини, гільзи, кулі, порох і капсулі та виготовляв боєприпаси, придатні для стрільби з мисливської зброї. Під вигаданим ім'ям він розміщував оголошення про продаж на спеціалізованих сайтах. Після оплати на картку чоловік двічі відправляв замовлення клієнту. Таким чином задокументовано, що фігурант переслав посилками мешканцю Стрийщини чотириста п'ятдесят патронів. Тепер чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Сімейний бізнес на наркотиках. Літнє подружжя із Стрия постане перед судом за організацію незаконного збуту наркотичних засобів прямо у власному помешканні. Правоохоронці встановили, що сімдесятидворічна жінка та її шістдесятидев'ятирічний чоловік регулярно закуповували значні партії таблеток «Субутекс» і продавали їх наркозалежним мешканцям Стрия та району. Продаж здійснювався у роздріб, а будинок використовувався як точка збуту. Під час санкціонованих обшуків у будинку, гаражі та автомобілі поліцейські вилучили блістери з наркотичними таблетками, мобільні телефони, сім-картки та грошові кошти, отримані від незаконної діяльності. Крім того, зафіксовано факти передачі наркотиків покупцям. Розслідування завершено, обвинувальний акт вже направлено до суду. Подружжю загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
У Львові відбудеться найбільший у світі інвестиційний саміт оборонних технологій. Впродовж двох днів, шістнадцятого та сімнадцятого вересня, у місті пройде Breay One Defense Tech Valley – найбільший у світі інвестиційний саміт у сфері оборонних технологій. У заході візьмуть участь понад п'ять тисяч учасників із України, Європи, США, Близького Сходу та Азії, серед яких венчурні фонди, технологічні стартапи, оборонні компанії та військові замовники. Україна сьогодні є провідним розробником інноваційних безпекових технологій, що вже довели свою ефективність на полі бою і формують майбутнє глобальної безпеки. Цей саміт надає унікальну можливість інвестувати у перспективні проєкти з реальним потенціалом. Окрім основної програми, у межах заходу відбудеться змагання стартапів Battle Proven. У ньому зможуть взяти участь українські розробники технологій оборонного та подвійного призначення, які вже застосовують на фронті або плануються до використання найближчим часом. За результатами відбору тридцять команд матимуть змогу презентувати свої рішення перед провідними інвесторами та поборотися за призовий фонд. Завтра у Шевченківському районі Львова проводитимуть акарицидну обробку дитячих майданчиків від кліщів. Початок робіт о дев'ятій ранку, оброблятимуть понад п'ятнадцять майданчиків, зокрема на вулицях Миколайчука, Лінкольна, Щура та Грінченка, Мазепи, а також на Підзамча, Чигиринській і Богдана Хмельницького. Роботи виконає обласне підприємство «Профілактична дезінфекція». Використовуватимуть сертифіковані препарати, які, за словами фахівців, є безпечними для людей і тварин після повного висихання. Утім, львів'ян закликають протягом сімдесяти двох годин не відвідувати ці майданчики. Команда зі Львова виграла Кубок світу з футболу серед дітей під опікою. Футбольна команда «Копа» здобула перемогу на Кубку світу з футболу серед дітей, які перебувають під опікою. Турнір відбувся у Варшаві та зібрав двадцять чотири команди з різних країн. До складу львівської команди увійшли вихованці Центру опіки сиріт. Це вже їх третя перемога на світовому рівні. У фінальному матчі збірна України зустрілася зі збірною Словаччини. І хоча основний час завершився з рахунком два два, в серії післяматчевих пенальті українці здобули перемогу з рахунком чотири три. Найкращим воротарем турніру став Ярослав Дзень, вихованець Львівського центру опіки сиріт. Уже від завтра на Львівщині очікується справжня літня спека. Температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів. У самому Львові стовпчики термометрів показуватимуть тридцять один — тридцять три градуси, а в області місцями до тридцяти п'яти. Вночі буде трохи прохолодніше, близько п'ятнадцяти градусів, а день мине з невеликою хмарністю та без дощів. Та вже четвертого липня різко похолодає. Денна температура опуститься до двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів. Очікуються короткочасні дощі, а вітер змінить напрямок на північно-західний і посилиться. На вихідних п'ятого та шостого липня спека повернеться. Температура знову підніметься до двадцяти п'яти — тридцяти градусів. Дні будуть сонячними і без опадів, тож перший тиждень липня на Львівщині обіцяє чергування спекотних і прохолодних днів. Проте загалом літня погода подарує багато тепла і сонця.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.